Сьогодні в роботі ID4 Cross з стуками в ходовій, і це на пробігу всього 28 тисяч. Нам знадобиться деяка хімія, про яку ми надалі поговоримо. Також головка на 17, головка на 21, ударний кардан і бажано якийсь гайковерт. Ви можете задатись питанням, нахуя тобі хімія? А я скажу просто, на автомобілі хоч і пробіг невеликий, але на різьбових з'єднаннях уже прослідковується ржавчина, тому тут не обійтися без ведешечки. Стучить, до речі, що я так і не сказав, стучать стойки стабілізатора, тому ми піднімаємо авто, знімаємо колеса. Колеса важкі, не самі важкі, що мені доводилося знімати, але важкі. Відкручуємо стойки стабілізатора, попшикавши ведешкою та почистивши різьбу щіткою. Верхня гайка далась легко, а от для нижньої необхідно використати ударний кардан, який краде момент, тому гайкокрут не справився. Зриваємо гайку вручну та відкручуємо, дістаємо стойку стабілізатора і приступаємо до наступної роботи, а саме необхідно зачистити ржавчину. Що зробити прям до ідеалу не вдалося, але саме для цього нам необхідний наступний балончик, а саме перетворювач іржі. Самий важкий, самий не піддаючийся слой ржавчини, він легко розтворяє і перетворює в захисне покриття. Рекомендую використовувати його замість змазок, як усі люблять. Беремо нові стойки стабілізатору, до речі, оригінальне ваговське гавніще, як любить дехто казати. Обробляємо мідяшкою, вся хімія, до речі, нашого українського бренду PiTon. Рекомендую перейти за посиланням в описі та ознайомитися. Все, що залишиться зробити, це встановити нові стійки стабілізатора, обтягнути їх, встановити колеса, закрутити їх, опустити автомобіль на землю, обтягнути колеса і робота завершена.